Привіт, друзі! Сьогодні ще я зроблю з вами такий от огляд отакого дешевого набору інструменту. Скажу, чого я його купив. Була от в мене така ситуація. Їхав я, значить, автомобілем. І случайно не вкинув. Ну, зазвичай завжди лежить в багажнику ключі. А це забувся я і, ну, мусив при дорозі зупинитися там, щоб, скажімо так, хоч якісь ключі знайти. О, машина не нова є, така старенька трошки. О, і понадобився набор. Ну, треба було на 10, накидний і тому подібне. Мусив купити такі. Ну, давайте подивимося, що нам предлагає от така от контора. Так, ну, контора Аврора. Це не реклама, але, ну, там купував, тому що було. Значить, коробочка така простая. О. І, відповідно, значить, сам кейсик. Кейсик простий теж. Ну, коробка, коротше, блін, скажу чесно, не викликає довіру. Недовго. От, я вложив таку, щоб вони не випадали. І що ми маємо? Значить, ми маємо на даний час наборчики от такі от викруточки. Тут у нас є така штучка, як під'єднати. Ну і є переходник на більший. От, більше, менше, менше, більше. Бачите, якщо ви хочете там, наприклад, зробити собі на менші ключики, то у вас от є такий маленький переходничок. Уже. Ну, так само переключається. Я ж кажу, він не дуже дорогий. Ну, так, якщо не рвати, не ламати, не на СТО, а просто десь в дорозі щось підкрутити, то дуже добре. То щоточка працює якісно. О, переключається. Переключили. О. Наскільки він себе поведе, це вже інше питання. Значить, положу. От є така викруточка. От її теж можна, скажімо так, використовувати. От беремо. Раз. І у нас, коротше. Ну, зазвичай, я вам скажу чесно, мене ця викрутка не викликає зразу довіри. Додуматися залити в пластмасу таку ручку. Ну, якщо вже робити, то повинна бути хороша, якісна пластмаса. Наскільки я знаю, це тріскається, дуже швидко тріскається. Так, щось прикрутити, але не затягувати, да. Затягувати вже треба брати оцей інструмент. О.
Є такий переходник, я вам за його показував. Так. Ну, маркування. Саме необхідний ключ, народ. <laughs> Не повірите, но 15 і на іномарки дуже часто проскакують. 15, 16, 18. Оце один із таких, скажу вам чесно. От. 15. <laughs> Дивно, я навіть сам не дивився, що вона тут знаходиться. Хорошо, це дуже хороше. Хороше. Ну і брендова я, та, що я говорив. У мене ще такої не було. Ключі то є в мене, а от іменно 16. Головка. Я не настоящий механік. Так, да, панове. Так от, от такі у нас, скажем так, наборчик. Да. Ну, тут 16. Він 21 міліметр. Хороша теж штука 21, деколи треба і шукаєш його, а знайти не можна. Все, є у вас. Раз, два. І открутили. О. Набор, як ми бачимо, він йде 39 штучок. І що тут у нас пише? Значить, з якого по які. Ну, тут 21 саме більше. 15, 16, 17 вже нема, наскільки я поняв. 17 нема. Ну, мелочь. Але виручив. Стоїть копійки, а виручив дуже. От такий от, панове, маленький інструментик. Якщо вам треба, ви собі берете спокійно, купуєте за копійки, користуєтеся. Можливо, щось вдома треба буде полагодити і тому подібне. За копійки приобретаєте такий більш-менш маленький кейсик. Ви його собі положите, він не важкий. О, в коробочку вкинули, все. І у вас є готовий інструмент. Ви його багато місця не займає, ні чемодан, нічого. А при нагоді він завжди стане вам в нагоду. Ну, при нагоді він стане завжди в пригоді. <laughs> Я вже починаю навіть віршиками говорити. От так от. Все, друзі. Дякую за увагу. Підписуємось, ставимо лайк. Буду чекати ваших коментарів. Дякую за увагу.